Всім привіт! Сьогодні будемо грати в гру під назвою Planet Craft. Ми зробимо невеликий челендж. Будемо шукати тільки одні лакі блоки і будемо використовувати ті речі, які випадають з цих блоків. Друзі, здогадайтесь та напишіть в коментарях, скільки ми зібрали лакі блоків. Як ви бачите, спочатку у мене інвентар пустий. Та нема ніякої зброї та захисту. Ну що, погнали? Головне не загинуть в перві хвилини, бо це буде повне фіаско. А от і перший Lucky Block. Перший Lucky Block, а мені вже фартануло. Тут попалося мені меч, лопата, сапка та кірка. Це дуже вдалий старт. Погнали далі. Давайте подивимося, що тут знаходиться. О, квіти! Повний стак, тепер можна цілу галявинку насаджати. Ауч, потрібно дуже бути обережним. Тут трапляються ще взривчатки. Як я ненавиджу ходить по болотам. Ага, заховався. Щас подивимося, що там є. О, ні, це риба фугу. Краще її не їсти взагалі.
Тут нема нічого цікавого, потрібно йти далі. Нарешті я буду ходити по землі. Сподіваюся на те, що тут буде дуже багато лакі-блоків. Будем шукати їх. Та де ж вони всі ховаються? Нарешті Lucky Block. Так, що у нас тут? Сіно! Даже не уявляю, що з ним робить. Краще не підходити дуже близько, бо раптом потрапиться знову вибухівка. О, це чудово, потрапилася їжа, тепер можна поїсти. Дивіться прикол, кінь стоїть на лакі-блокі. Тільки не позабирай мої речі.
Вибачаюся, це був самозахист. Забувся відро підняти. Ай-яй-яй-яй, допоможіть! Це Ендермен! Помри, помри, помри! Відстань від мене! Згинь, згинь! Нечиста сила! Де ти, де ти, де ти, де ти? Є, мені вдалося! Фух. О, ні, тут іще один. Згинь від мене. Згинь, згинь, згинь. Тікай, тікай від мене. Як по мене, вночі самі небезпечні це ендермен і відьми. Страшні. Як я їх ненавиджу. Зараз я її вб'ю, щоб вона не заважала нам. О, відра, може і пригодиться для чогось нам. Дощ почався. Треба шукати укриття. О, будиночок, може тут попробувати заховатися? А-оу. Тікаємо звідси.
Чудово! Я знайшов їжу, це нам знадобиться. О-оу, згинь нечиста сила. На, на, на тобі, на тобі, на тобі. На-на-на-на. Зараз я сховаюся і покажу в інвентарю, що у мене вже є. Ви бачите мій інвентар. Саме головне, я вважаю, це зброя і їжа. Як гарно тут. Чудово, от іще один Lucky Block. Чому мені так не повезло? Потрібно трошки поїсти. Підкріпитися, як то кажуть. Ну що, ходімо далі шукати Lucky Block.
А от і він чекає мене, коли я його відкрию. Є! Є! Дивіться, що я познаходив! Оце фартануло мені! Круто! Зараз я заховаюся, одіну все і вам покажу. Друзі, мені попала золота броня. Зараз я її одіну і покажу вам. Це круть! Ну як вам броня? Якщо ви граєте в цю гру, напишіть в коментарях, а що вам попадалося в лакі-блоках. Давайте подивимося, що у нас тут знаходиться. Ну що, прийдеться його вбити? Який він швидкий, не можу попасти по ньому. Погнали далі шукати.
Я знайшов тебе. Давай щас подивимося, що там внутрі. Залізний блок, може і знадобиться. Де вони подівалися? Нема жодного блоку. Нарешті я знайшов тебе, я вже біжу до тебе. Ні, це відьма! Треба її вбить бистріше. Головне в цей момент добре поїсти. Так бистріше поповнюється життя. Ну і звичайно, щоб на нас ніхто зараз не напав. Я ненавиджу відьм, ендерменів. Це самі погані такі створіння тут.
Життя поповнилося, можна далі йти шукати. Що ж мені так не везе, знову цей ендермен до мене пристав. Буду зараз битися з ним. В цій битві ілі він, ілі я. Помре. Десь заховався він. Никається від мене. О, добрий вечір. В яму упав, потрібно звідси вибратися. Поки нема нікого на горизонті, треба поїсти.
Ой-ой-ой, потрібно тікати звідси. Дуже багато тут монстрів. Вони хочуть мене оточить і вбить. Знову на мене напав ендермен. Я предчуваю, що тут я загину. А, допоможіть мені! От і все, закінчилася моя битва. Знайшов я 14 лакі блоків. Хто написав іменно цю цифру в коментарях, з мене лайк. Якщо ви хочете продовження, напишіть про це в коментарю або ставте лайк. Я зрозумію, що вам це відео сподобалось. Дякую за увагу, всім пока-пока!